Всім доброго здоров'я! Е, ну, краще пізно, ніж ніколи. Мені якось не вдалося привітати вчора працівників культури з їхнім професійним святом, то я вітаю вас всіх із святом української писемності, рідної мови. Це важливі свята, ще було сто п'ятдесят років від дня народження Богдана Лепкого і було шістдесят років, рівно шістдесят років тому, дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят другого року місто Станіслав перетворилося на місто Івано-Франківськ. Але я почну дещо здалека. Коли бути в Відні, а це не так далеко, пішки колись Іван Сміснюк ішов із Ямниці тисячі кілометрів і назад до Цісаря на скаргу. І коли будете у Відні, то побачите костьол чи кірху їхню, бо то австрійське, ну хай буде собор Святого Штефана. І ви там побачите у даху ядро застрягло. І віденці його не виймають, могли би вийняти, але це їхня пам'ять про Віденську битву, битву народів, вона інакше має назву, тисяча шістсот вісімдесят третього року, коли турки обложили е, Відень, і його врятував Юрій Кульчицький з села Кульчиці, це Львівська область, відки Петро Сагайдачний, і ще дехто, пізніше скажу. І він врятував, бо він пройшов через турецький табір і е, прийшов до короля польського і сказав: рятуйте Відень. І було врятовано Відень, йому за це подарували там дві фіри кави, і він заснував першу кав'ярню у Європі, бо турки це вже мали. Це ж напів, вони напівєвропейці, напівазіати. Я кажу, про Європу заснував першу цю кав'ярню. Але я не про це. У цій битві загинув син Андрія Потоцького Станіслав, на честь якого було названо його батьком місто на двох Бистрицях. І він загинув там. І от проходить якийсь час, у Кульчицях народжується жінка, теж е, Кульчицька, і стає матір'ю Івана Франка. І що ми далі маємо? Замість Станіслава стає Іван Франко. Якісь такі, знаєте, містичні містки. Відень, де це було Кульчиці, Кульчицький, вона Кульчицька, Станіслав, Іван Франко. Так що маємо вже триста шістдесят років з часу надання польським королем Магдебурзького права. сьомого травня завжди це у Франківську відзначалося, ну, окрім цього року, бо, самі розумієте, війна. Та й вчора не дуже так, аж хтось відзначав цю дату, хоча нікому це не шкодило, ще товариство письменників і журналістів провело літературу музею такий захід, присвячений цій даті. І я хочу кілька слів сказати. Місто Станіслав, чи Станіславів, бо він ніби це чий Львів, Ланка Ланчин, Кий Київ, ну, а Станіслав то Станіславів. Але воно мінялося, поки були за Австрію було Станіславів, часи Речі Другої, Другої Речі Посполитої Станіслав, за радянської влади Станіслав. Ну і такі назви, знаєте, мінливі. Я би, знаєте, як назвав Станіславу Франківськ, може було би це добре, було б поєднано два народи, бо, в принципі, ну, нашими руками поляки збудували цю фортецю, фортецю на шляху, на, на Покутському шляху. От колись вважалося, вважалося, що Станіславів це, чи Станіслав це столиця Покуття. І вона охороняла від турків, захищала, в тисяча сто сімдесят шостому році витримала облогу. Я про це писав. У мене є таке кілька книжечок про Станіслав, і я об'єднав їх у книжці Станіславів. А окрему книжку було вийшло «Вавилон на двох бистрицях». Тому що дві бистриці, знаєте, наша Солотвинська і їхня Надвірнянська, обидві наші. Такий типу, якби Вавилон. Місто було польським, австрійським, трохи москальським, в найгірші часи. Місто було столицею. Якраз як ми говоримо про ЗУНР, а це ще в рамках саме цього відзначення, тому що першого листопада це листопадовий зрив, а тринадцятого листопада, тобто це в неділю буде, було проголошено Західноукраїнську Народну Республіку. І оскільки Львів боронився всього десять днів, мусили відступати українці, і е, столиця була трохи в Тернополі, потім переїхала з першого січня по двадцять п'яте травня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Станіславів був столицею. У мене є, зараз я написав невеликий роман, він друкується в цьому альманасі Серафинці. Ну, сподіваюся, що на другий рік ми будемо це відзначати, і кошти будуть виділені на ту книжку, вона побачить світ. Ось це таке, таке місто, яке е, всі дуже люблять, всі, хто приїжджає, каже, воно європейське, воно затишне, воно чисте. Ну, це стараннями всіх тих мерів, які були, хто скільки міг, доклав всіх зусиль. Зараз це, цим займається мер Руслан Марцінків. Непогано, як би, як би сказати. Місто, місто є, але я не буду зараз це все розказувати, бо це буде безкінечно. Я тільки про те, що я писав, власне, про Станіславів. Було фортеця, падіння фортеці, але я включив це всю, цю книжку. Було окремо з Володимиром Грабовецьким, покійним вже академіком, Царство Небесне, місто Івана Франка. Я люблю невеликі форми, аби людина не лінива прочитала, а бідна купила. Ну, а і таким же, ну, даруйте за нескромність, практично шедевром став мій маленький Париж Івано-Франківськ. Чому? По-перше, що вона добре вичитана. Це видано видавництвом «Всі версії», був такий Михайло Вітушинський, а редагував Михайло, не Василь Рудковський, прекрасний редактор. І вона вдалася. Вона в бібліотеці є, хтось хоче, може подивитися.
А буквально сьогодні-завтра вийде ще вже четверте видання цієї книжки, бо, ну, я сам себе не буду хвалити, але принаймні мені за неї не встидно. Якщо за багато книжок, я думаю, та краще б їх може і не було, то це непогано. Це така іронічна, така весела історія Івано-Франківська. Тобто, якщо ви її зовсім не знаєте історію Франківська, то прочитавши її, ви щось будете знати. Бо Івано-Франківськ того е, заслуговує. І е, наостанку я зробив ще е, такий Івано-Франківську триста шістдесят. Я це ще зробив у травні. Що в травні зробив. Ну, десь вона там була, не було, і тут таке було, що квітує травень, хоч і війна квітує. А останнє, що я дописав, і вже оформив таку листівочку, два міст, два імені нашого міста. Ліпилось воно із різного тіста. Мало міста ім'я, ім'я Станіслава, замінила його Франкова слава. Лише незмінні тут дві ріки, пливуть дві бистриці через віки. Щось відпливає, щось в пам'яті залишається, історія писалася, нова історія пишеться. Щось лишиться, щось історія пишеться, отаке римування. Так, історія пишеться. І я думаю, що з багатьох, багатьох, багато хто з вас так само причетний до творення цієї історії, чи буде причетний. Треба любити свій край, треба любити, звичайно, ми тут всі богородчанці, але ми фактично майже входимо у франківську громаду, майже входимо, може колись війдемо і буде більше розквіт. Але любимо наш край, любимо Україну, любимо наші Збройні сили, які воюють за те, щоб місто Івано-Франківськ, місто, містечко Богородчани, весь край, і вся Україна була вільна. Слава Україні і героям слава! Дякую.